Я просив тебе, щоб ти зберіг братів там в дорозі, де вони відправляються, щоб це наше
15 травня об 11 годині вечора брати Полуліх Юрій та Гасій Микола відправились у далеку дорогу. Перша зупинка була в селі Жовтанці. Волонтери заїхали на місцеву пекарню та взяли там 500 свіжих хлібів, адже хліб – це одна із основних потреб людей, яким вони їдуть послужити. Звісно, у дорозі не без пригод. Як відомо, зараз є певні труднощі з паливом, але Бог добрий і благословляє служіння усім необхідним. Окрім того, у дорозі були певні поломки з автобусом, але й тут Господь проявив свою милість, і все закінчилось добре. Увечері брати прибули у Дніпро. Там зустрілися із волонтером Віталіною, через яку передали медикаменти та засоби гігієни для поранених солдатів.
Вони мене знаходять, дають мені потребу. Потім я шукаю можливість закрити цю потребу.
Віталіна розповідала, як до збору коштів долучаються друзі, знайомі та просто небайдужі українці.
Або просто собираємо гроші. Ось треба було 6 комплектів форми по 1500 під замовлення, бо хлопці погоріли, їх підбили, форма згоріла. Я зробила терміновий збір на 9 тисяч гривень, ми за двоє суток закрили. Оце конкретно було під форму.
Серед гуманітарних вантажів було дуже багато всього різного. Це продукти харчування, вода, цукор, консерви, картопля, хліб, олія. Це дитяча гуманітарна допомога, памперси, дитяче харчування. Все, щоб служило людям.
Я дуже вдячна всім, і закордонним меценатам, і місцевим меценатам за те, що допомагають. Всі, хто чим може. Допоки ми всі разом, то, ну, не знаю, рашисти нас точно не доконають. В цьому я уверена повністю. Мені навіть військові кажуть, допоки український народ зі Збройними силами, все буде добре.
Далі з міста Дніпро брати вирушили до Покровська.
Їхавши, було видно, що села дуже бідні, жителі потребують елементарних речей для прожиття. Місцеві магазини працюють тільки 2 години в день, але продуктів там надзвичайно мало. Дорога була довгою та виснажливою, але коли брати їхали, то по дорозі в селі Райське вирішили роздавати хліб, консерви та олію людям, котрі живуть в сусідніх селах.
Що, а скільки коштує? Я кажу, то безкоштовно. Каже, я не вірю, як таке буває безкоштовно? Кажу, то так, безкоштовно.
Тому що гуманітарна ситуація у них надзвичайно складна. Люди плакали, отримавши хліб, та не вірили, що це безкоштовно. Далі хлопці зустрілися із нашими солдатами із Збройних сил. Вони надзвичайно зраділи їхньому приїзду. У солдатів теж є велика потреба у гуманітарній допомозі. Зокрема, їм необхідні продукти та засоби гігієни. Волонтери привезли їм деяку кількість необхідного – спальники, консерви, воду, у якій є особлива потреба, картоплю, хліб, олію та солодощі, якими вони були по-особливому раді.
Що, дуже вдячні вам за такі смаколики. Аж не терпиться відкрити і скуштувати.
Дякую вам, дівчата.
Дякуємо дуже.
Дякую вам, дівчата.
Дякую, дівчатка, це дітям в ліс відвезу. Хай теж їдять.
Солдати розповідали багато історій з бойових виїздів, котрі ми не можемо показати на камеру, але можемо сказати, що вони розповідали, як їм важко і іноді дуже страшно. Але окрім того, вони свідчили, що їх береже Бог в різних обставинах, і це велике Боже чудо. Воїни потребують молитовної підтримки і особливо цінують підтримку гуманітарну. Вони дуже дякували і зазначили, що їм надзвичайно важливо, що про них пам'ятають. 18 травня о 3 годині дня бус повернувся у Борислав. Подорожі зараз не такі, як були раніше. Виїжджаючи за межі нашої області, де не чути вибухів, ми потрапляємо зовсім в іншу реальність. Волонтери, які перебувають у гарячих точках, розповідають, що ми у своїх мирних містах живемо наче у раю. Адже про те, що в країні війна, нам нагадують лише сирени. Нехай у наших молитвах завжди згадується кожен житель цих міст та сіл. Нехай Господь допоможе нам не забувати наших військових. Останній час ми, як ніколи, відчули силу спільних молитов. Тому продовжуйте молитися за кожного захисника, за кожного волонтера, який у дорозі. Моліться, щоб нарешті на нашій землі настав мир.